І ще одне питання.
Хтось.
Ми згадали про Юлію Тимошенко. Вона, зокрема, заявила про те, що буде вести перемовини у випадку, якщо Зеленський після другого туру стане президентом України. Ну і зараз виявила свою прихильність до Зеленського, це не є секретом, і говорила про те, що підпише меморандум про створення коаліції у майбутній Верховній Раді, так розумію, з політичною силою, яку представляє Зеленський. Далі говорила про зміну виборчої системи. Йдеться про двохтурові вибори до Верховної Ради. Достатньо цікава сентенція. І, я так розумію, йдеться про що? Йдеться про те, щоб посилити роль парламенту, тобто плавно перейти в абсолютну парламентсько-президентську модель з потужним прем'єром. Ну, не є секретом, Юлія Володимирівна на це сподівається. Як ви ставитеся до такого розвитку подій?
Теж треба розділити, у вас кілька запитань тут. З приводу самої парламентсько-президентської республіки, то насправді саме таку модель і передбачає наша Конституція.
Так, вона просто не виконується, це очевидно.
Де юре ми й повинні фактично в парламенті вирішувати всі доленосні питання. Саме парламент формує уряд, і саме уряд ухвалює всі питання як внутрішньої, так і зовнішньої політики. Президент в парламентсько-президентській республіці, він є гарантом, щоб всі суб'єкти влади виконували свої визначені Конституцією обов'язки. Не стає квазі-прем'єр-міністром, не перетягує на себе ковдру, а лише координує, скажімо, зовнішню політику, політику безпеки, політику гарантії реалізації прав людини і громадянина. Тобто він фактично мав би бути арбітром, а не активним учасником всіх економічних, політичних процесів. Він мав би бути над, знаєте, над ну, цим процесом, над зверху, як незалежний, як неупереджений, як такий, який рівно ставиться до будь-якої політичної сили. На жаль, наша традиція державницька представляє нам іншу модель відносин. І ідея того, щоб ми врешті-решт почали не лише де юре, але й де-факто жити в парламентсько-президентській республіці, я до нього схвально ставлюсь, хоча б з тої точки зору, що те, що написано в законі, має бути і в житті.